Вітаю вас! На цьому тижні ми говоримо з вами про спорт та здоров'я. Пропоную вам пограти в гру «Скажи навпаки». Міцний – слабкий, хворий – здоровий, дужий – слабкий, змарнілий – повний сил, бадьорий – знесилений, жити – вмирати, загартовуватися – лінитися, не дбати про своє здоров'я. Пограємо в гру «Секрети здоров'я». Перший секрет здоров'я – митися водою. Слідуючий секрет – займатися спортом. Цей секрет позначає добре спати, відпочивати десь потрібну кількість годин. Їсти корисну їжу. Менше сумувати, більше радіти та веселитися. За потреби відвідувати лікаря. Пити достатньо води. Бути обережним в поводженні з тваринами. Це правила здорового способу життя, які треба дотримуватися, щоб бути живими та здоровими. Тож дотримуйтеся, діти, правил здорового способу життя. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Що Ніна має зробити». Рано-раненько мама йшла в поле на роботу. Ніна ще спала. Мама хотіла сказати доні, що вона має зробити за день, а будити малу жаль. І вона їй показала. Прокинулася Ніна і все зрозуміла. Побачила вона спортивне обладнання, гімнастичну палку, обруч, скакалку і зрозуміла, що це означало не забудь про тренування та фізкультуру. Побачила вона перед ліжком миску з водою і ганчірку, це означало помий підлогу. Побачила насипана на табуретці пшоно й лозинку, це означало погодуй курчат і ввечері загони квочку в повітку. Побачила билинку помідора та бур'янину, вирвану з корінцем, це означало прополоти помідори. Так і взнала Ніна, що їй робити. А до роботи дівчина справна. То й дуже зраділа мама увечері, як побачила все пороблено. Діти, а ви допомагаєте своїм батькам, близьким виконувати якусь роботу? Вам треба пояснювати, нагадувати, чи ви самі проявляєте ініціативу і виконуєте якусь роботу. Я вірю, що ви розумні, вправні і уважні діти і завжди допоможете своїм близьким у виконанні посильних для вас трудових доручень.
Пропоную вивчити прислів'я «Здоров'я всьому голова». Ще раз повторимо. Здоров'я всьому голова. Чому ж так говорять діти? Чому говорять, що здоров'я всьому голова? Тому що коли людина хвора, в неї немає здоров'я, в неї немає сил і наснаги виконувати будь-які завдання. Тому здоров'я треба берегти, треба тренуватися, виконувати правила збереження здоров'я, які ми з вами говорили на занятті. Тож я вірю, що ви будете берегти своє здоров'я, укріплювати його, займатися гімнастикою, тренуванням, фізкультурою і будете здоровими. На все добре! На цьому тижні ми говоримо про спорт та здоров'я. Тож я пропоную вам виконати малюнок. Діти займаються спортом. Я виконала малюнок «Дівчинка займається художньою гімнастикою, вправи з м'ячем», а хлопчик займається легкою атлетикою. Будь ласка, який вид спорту намалювати забажаєте ви? Будь ласка, думайте, плануйте. Я вірю, що у вас вийде гарний малюнок. На все добре, до побачення!